Мої любі малята, як ви вже зрозуміли, так, ми сьогодні з вами будемо спілкуватися про жителів водойм і їхнє життя взимку. Але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку, садочку прекрасному. А ну послухайте уважно віршика. Риболови ми завзяті, вудки довгі гілочки. Полосіння дав нам тато і дідусь старі гачки. На улов ми маємо кошик і торбинку про запас. І ніяка рибка й досі на гачок не йде до нас. Куди ми вирушимо з вами з вудкою? Так, правильно, на риболовлю. А для чого нам з вами відро, як ви гадаєте? Щоб збирати наш улов, правильно. Дізнаємось. Ну що, вирушаємо? Давайте вирушимо на нашу риболовлю. Зараз зима, холодно. Вода на річках замерзла, а крига вкрилася снігом. Темно під водою, але сплять не всі риби. Взимку можна полювати на, подивіться, рибка яка, на окуня. Він плаває, він не засинає на зимку, а плаває, хапаючи повітря. Ось так він плаває, наш окунь. Дивіться, який він, які в нього плавці. Ой, як він гарно стрибає. Ось так він, такий гарний окунь. А це наша щука. Вона також не засинає на зимку, а є хижою. Вона хижачка, дивіться, який в неї довгий мордочка і дуже гострі зуби. Хижачка з хижачок наша риба. А це ще одна рибка, яка не засинає. Це плотва. Вона також плаває взимку і шукає повітря. Ось така вона гарненька, з гарними плавцями, красивими. А це риба йорж. Вона дуже колюча, якщо об її плавці можна дуже поранитись. Вона також не спить і взимку шукає, чим би її поживитись. А це риба, краснопірка. Вона, дивіться, в неї червоні плавці, і вона також риба, яка не засинає, вона не боїться холоду, вона плаває на поверхні. Наші риби холоду не бояться, бо шкіра в них товста, а ще вони вкриті лускою. Найбільше всього риби узимку бояться, що у них не буде недостатньо повітря. І на допомогу їм приходять люди. Вони вирубають великі ополонки, маленькі ополонки, щоб риба дихала і щоб кисень надходив у воду. Тому що якщо буде все вкрите кригою, не буде достатньої доступу кисню до води і риби задихнуться. Так як ми з вами вже попрацювали, давайте трішки відпочинемо. А хто полюбляє ще рибку? Так, котики. І ми зараз з ним потанцюємо.
Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Ми з вами відпочили. Давайте трішки попрацюємо, відгадаємо загадочки. Коли живий – гарний, звариться – червоний. Так, правильно, це рак, також житель водойм. У ставку найбільша злюка – це зубата хижа щука. Молодці. Стась закинув вудку в річку, піймав рибу невеличку та пустив її з руки, бо кусались плавники. Плавці кусались у кого? Я вам казала, так, це йорж, тому що він дуже колючий. Вудки ми позакидали, щось одразу упіймали, рибка ця ні в року, ну а зветься окунь. Правильно, молодці. У мулі він ховається, в сметані смажиться. Так, карасі в сметані, ось така гарна рибка. Ну що, продовжимо далі.
Дивіться, гра називається «Що зайве?». Розгляньте уважно малюнок. Скажіть, будь ласка, що у нас тут зайве? Правильно, зайвий зайчик. А тепер скажіть мені, чому? Так, тому що зараз у нас залишились риби, які плавають у воді, а зайчик живе на суші. Молодці, давайте далі. Подивіться уважно на картинки. У нас тут є що? Річка, море, ставок і острів. Як ви гадаєте, що зайве у нас на цих картинках? Правильно, острів, тому що острів – це суша, а ставок, море і річка – це водні простори. Так, ми прибираємо острів. Тепер далі. Що ми бачимо на картинці? Так, хвіст, голова, крило і плавці. Як ви гадаєте, що на цій картинці зайве? Правильно, крило. А чому? Хіба у риби нема крила? Так, у риби наші без крил. І крило зайве. Молодці. Дітки, правильно. Сьогодні ми з вами, дітки, поспілкувалися про жителів водойм, що рибам також треба допомагати взимку, прорубувати лід і давати доступ повітря. Також скажіть, будь ласка, знаєте професію людини, яка виловлює рибу? Так, це рибалка. Це дуже потрібна і корисна професія. Ну що, мої хороші, дякую, що ви були зі мною. Ви молодці. До наступної зустрічі. До побачення!